Шафа надходить у розібраному вигляді. У комплекті є всі необхідні деталі та матеріали для збирання, шурупи, кріплення тощо. Перед початком роботи перевірте цілісність деталей та комплектацію згідно з інструкцією. Для збирання знадобиться викрутка, киянка та конфірматорний ключ, що йде у комплекті. Усі отвори для кріплення вже присутні на виробі. Етап номер один. Підготовка кришки. Вбийте дерев'яні шканти у кришку за допомогою киянки. Вкрутіть з'єднувальні болти. Етап номер два. Підготовка основи шафи. Вкрутіть з'єднувальні болти у всі цоколі. Зверніть увагу, у даному виробі використовуються два види петель – внутрішні та полунакладні. Полунакладні використовуються для середніх дверцят та йдуть окремо в комплекті. Етап номер три. У правий і лівий боки вкручуємо болти стяжки Rafix М двадцять одинадцять міліметрів. Кріпимо внутрішні приховані завіси П Л з планками Clip-On, використовуючи шурупи три цілих п'ять десятих на шістнадцять міліметрів. У правий бік додатково вкручуємо торцевий тримач труби за допомогою шурупів три цілих п'ять десятих на шістнадцять міліметрів. Етап номер чотири. У центральну стійку з обох сторін вкручуємо болти стяжки Rafix М двадцять, одинадцять міліметрів і сім цілих п'ять десятих міліметра. Кріпимо напівнакладні приховані завіси П Л з планками Clip-On, використовуючи єврошурупи. Додатково вкручуємо торцевий тримач труби за допомогою шурупів три цілих п'ять десятих на шістнадцять міліметрів. Етап номер п'ять. З'єднуємо усі цоколі між собою, встановивши та затягнувши ексцентрики. Етап номер шість. У дно вбиваємо шканти киянкою та встановлюємо регульовані ніжки стопки. Розвертаємо дно на сто вісімдесят градусів та вбиваємо шканти киянкою і вкручуємо з'єднувальні болти. Етап номер сім. До дна за допомогою конфірматів вкручуємо конструкцію з цоколів. Етап номер вісім. До першої пари дверцят кріпимо внутрішні приховані завіси П Л з планками Clip-On, використовуючи шурупи три цілих п'ять десятих на шістнадцять міліметрів. До другої пари дверцят кріпимо напівнакладні приховані завіси П Л з планками Clip-On, також за допомогою шурупів три цілих п'ять десятих на шістнадцять міліметрів.
Для більш точного кріплення петель можна використовувати деталь Д С П як допоміжний упор. Етап номер дев'ять. Збираємо виріб. На дно встановлюємо боки та середню стійку, зафіксувавши ексцентрики, та посилюємо конструкцію за допомогою деталі зв'язок, у яку попередньо вбиваємо молотком або киянкою стяжки рафікс, та встановлюємо її, затягнувши стяжки. Етап номер десять. Встановлюємо кришку, у яку попередньо вбиваємо молотком або киянкою стяжки рафікс, та встановлюємо їх, затягнувши стяжки та ексцентрики. Етап номер одинадцять. Встановлюємо полиці, у які попередньо вбиваємо молотком або киянкою стяжки рафікс, та встановлюємо їх, затягнувши стяжки. Етап номер дванадцять. Встановлюємо Д В П, попередньо перевіривши діагоналі виробу. Етап номер тринадцять. Закріплюємо Д В П за допомогою цвяхів двадцять міліметрів та кріплень задньої стінки Д В П в паз. Етап номер чотирнадцять. Вкручуємо ручки профільні за допомогою гвинтів чотири на двадцять та встановлюємо фасад, відрегулювавши петлі. Усі видимі частини кріплення закриваємо заглушками. Увага! Падіння незакріплених меблів може спричинити серйозне або смертельне травмування людини. Щоб запобігти перекиданню цих меблів, їх слід міцно прикріпити до стіни. Кріплення до стіни не додаються, оскільки різні матеріали потребують різних кріплень. Використовуйте кріпильні пристрої, які пасують матеріалу ваших стін. За порадою щодо належних систем кріплення звертайтесь у місцеву спеціалізовану магазини.